Дамірусь, ти пам'ятаєш, як ти збирав собі на золоту монетку, як ти її дуже сильно хотів? Пам'ятаєш скіфське золото?
Я аж аж пищав.
Пам'ятаєш, скільки вона коштувала?
Шість тисяч.
шість тисяч двісті.
Угу.
А зараз ти знаєш, скільки вона коштує?
Скільки?
шість тисяч сімсот. Тобто ти вже в плюсі.
Подорожчала.
Крутяк?
Ага.
Вже заробив, Дамірич.
Тобто ця монетка, ці гроші можуть працювати на мене?
Ну так. В цьому же прикол.
Клас!
Поняв? <laughs> В цьому прикол інвестицій, Дамірич. А ти пам'ятаєш, що тобі трошки не вистачало грошей? Пам'ятаєш, що ти робив, щоб тобі вистачило?
Продавав книжки.
Так. А яку ми схему з Даміром придумали? Дамірчику не вистачало на золоту монетку, йому вже дуже, не, не міг він вже терпіти, та? Що ще чекати там якихось надходжень, йому дуже хотілося вже прямо зараз.
Угу.
І ми прийшли до такого висновку, що значить треба щось придумати, так? Дамірчик дуже любить читати. Любиш читати?
Так.
Дамірчика величезна бібліотека. Скільки в тебе книг?
Дуже багато. Бібліотека в мене ціла.
Ціла бібліотека. І якісь книжечки ми вже начиталися їх, так?
Угу.
Уже Дамірчик з них виріс. І ми з Дамірчиком сформували кілька сетів книг. І як ми продавали? Ану, розкажи.
Продавали.
В телеграм-каналі ти записав віконечко, так? І Дамірчик заробив дві тисячі гривень, мені здається, так? Чи дві сімсот? Там нормальна сума була. Треба передивитися, скільки ти тоді заробив. Так?
Угу.
Книги розлетілися просто за, за, за секунду розлетілися.
За секунду.
Так, і ми їх продавали, ну, від вартості менше, ніж п'ятдесят відсотків, так? Ну, деякі з п'ятдесят відсотків, а деякі навіть менше.